При всій значній кількості різноманітних матеріалів про видатного українця Тараса Григоровича Шевченка, його особистість і до цього часу залишається непізнаною в усій своїй повноті. Загадка феномену Шевченка залишається нерозгаданою. Телеканал «Миколаїв» робить спробу дістатися істини і з цією метою розпочинає цикл програм під назвою «Мій Шевченко». Богдан Гордасевич, місто Львів, письменник та дослідник життя і творчості Тараса Шевченка, у своїй роботі пише: «Всі, навіть вороги українофоби, визнають Тараса Шевченка за пророка української нації. Але чому саме він набув такого значення, ніхто не зумів відповісти. Безпомічність в осягненні всього генію Тараса Шевченка призвела до штампування спрощеного і значною мірою бутафорського образу митця і людини. Тиражуються стандартні фрази, думки, портрети, погрудії, пам'ятники, які перетворюють Тараса Шевченка в своєрідну декорацію та формальний атрибут, тоді як потрібно навпаки відкривати і черпати всю ту життєдайну глибочинь його величезної натури. Ось чому однією з найголовніших умов для кожного, хто починає знайомитись з життєписом Тараса Шевченка, має стати критичне ставлення до різних усталених догм, суджень та визначень стосовно і його особи, і його творчості. Далі Богдан Гордасевич поглиблюється у пояснення незбагненного аристократизму Шевченкова духа. Не піддається поясненню той феномен, що, будучи за соціальним походженням самої нижчої верстви царської Росії, кріпаків, тобто рабів, в своєму особистому житті, Тарас Шевченко був не просто аристократом духу, але фактично аристократом в усьому. В ньому абсолютно не було комплексу людини якогось нижчого гатунку. Шевченко вільно почувався в будь-якому середовищі, ніколи не зважав на титули і звання присутніх, не проявляв запопадливості з цього приводу і навіть більше того, він не те щоб мав побожливе ставлення до державного вінценосця, а навпаки, поводився стосовно царської особи якось зверхньо, критично і навіть з презирством. Аристократи-дворяни, які захоплювались грою у вільнолюбство, не дозволяли собі такого зневажливого ставлення до правлячого сімейства, яке виявляв Тарас Шевченко. Причому варто наголосити, що це не було ніяке хамське паплюження пана колишнім рабом.
Ні, ця зневага йшла від свідомого розуміння в усій повноті брутальної ницості правлячої верхівки і всього соціального ладу кріпацької Росії. Шевченко бачив, знав і усвідомлював усе реально, а тому казав правду, щиру правду. Власне, оце викривальне правдолюбство зробило Тараса Шевченка бунтівником і революціонером. Він все життя прагнув до побудови справедливого суспільного ладу, про що яскраво свідчить його участь у Кирило-Мефодіївському братстві. А тепер давайте познайомимось з маленькими акторами з міста Воскресенська, учасниками дитячого театру слова «Дарунок неба». Художній керівник Віктор Смірнов. У виконанні дітей пролунає поетична композиція, присвячена Кобзареві.
Ой, виходьте, дівчата, та все день на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати.
Будем весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо.
Весна, весняночка, це вона, привітна і щедра, подарувала Україні пророка. Ім'я йому дала рідна мати, Тарас, що означає бунтар.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
В мою свідомість увійшов Тарас, як сам Господь людиною святою. Він викарбувався муками у час, щоб ми були на всі віки собою.
Він двигав хрест, свою Голгофу мав і мав свого лукавого Пилата, для тебе жив і смерть твою поправ, щоб ти, Вкраїно, не була розп'ята.
Терниста доля випала Тарасові, за слово тіло мурували в мур. Тож хай слова живуть не для окраси, нехай слова живуть, мов колос після бур.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Малий Тарас тихенько встав, до муз у поле поблукав.
Я доля Тараса, розлудиться, мов квітка на стерні, присушить сонце, вимочить нагода або якась пригода застане в придорожнім бур'яні, чи лине на вербовому коні, у поверх зеленого города, та вистрибом, аби найменша шкода не сталась гарбузовій гудині.
Зима й літо, холод і тепло. Росло дитя, стежки свої вертало, переростало і добро, і зло, малі свої літа переростало. Здаватись може, як билина в полі, але щодня під пильним оком долі.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела.
Учися, серденько, колись з нас будуть люди.
О, доле, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя.
Сказати правду жереб мав гіркий, життя давало мало насолоди, удари долі, як болючі канчуки, що не давали стримувати сльози.
Були і вдачі, і невдачі, і рідне в затишку село, були і витівки дитячі, але дитинства не було.
Молюсь, сумую і ридаю, і знов сльози виливаю, і думу тяжкою мою німим стінам передаю. Озовітеся, заплачте, німії зі мною, над неправдою людською, над долею злою, озовітесь! Минає неясний день мій, все минає, серце в'яне засихає, замерзають сльози, і втомився одинокий на самій дорозі.
Ти не одинокий, я муза твоя, є з ким в світі жить. У твоїй хатині, як в степу безкраїм, козацтво гуляє, байрак гомонить, пишними рядами виступають отамани, сотники й гетьмани, і про Україну розмовляють, розказують, жаль серце приймає.
О, музо, моя порадонька святая, моя ти доле молода, не кидай мене.
Пророче Божий, ти між нами, ти присносущий, між сліпими витаєш янголом святим.
Ти, любий друже, заговориш тихенько, тихо про любов, про жінку, матір і дитя, і про тую молодицю, що рано вранці у тумані на могилі щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо-тихесенько плаче у самому серці, і ніхто не бачить.
Кому ж їй покажу я, а хто тую мову привітає, угадає велике я слово.
Не сумуй, мій друже, мій любимий сину, бо я твоя слава, тебе не покину. Скрізь роки ти будеш лунать в Україні. Старцю сивочолому і малій дитині ти зігрієш серце своїми словами, стануть українці називать тебе своїми синами. Будуть твої вірші, як Боже слово, що нараз Україні в скрутний час допоможуть.
Кобзарю наш, Тарасе всемогучий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, боющий у неправду, наче грим.
Де ж слів таких узяти й такої простоти, що про Дніпро широкий так заспівать, як ти?
Який потрібно мати в душі безсмертний цвіт, щоб хвилювати людство і через сотні літ?
Яким зарядом треба наснажити слова, що пісня і сьогодні звучала як нова?
Ти закохав у себе народи і краї, тебе назвали батьком сучасники твої.
Ти лагідний і ніжний, мов лагід вітерець, що так ніхто до тебе не потрясав сердець.
В народі я, спокон віків пишу я в книгу зле і добре. Я пам'ять. Ти, Тарас, живеш у мені, твій світлий геній непоборний, ти сином України став і батьком став для українців, ти шлях до волі їм казав, народ піднявши із коліна.
Світе наш, кобзарю нездоланний,
Сонце наше над усі світи,
Поможи народові єднанні.
Поможи нам волю зберегти.
віра наша заслана від Бога.
Правда наша совість жива, то зумів кайдани тьми розкути, вклавши душу у святі слова. Слово наше заслане від Бога, правда наша, здобуті мети, нелегка кобзарю в нас дорога, поможи нам з неї не зійти.
Шевченко іде по світу, на всіх континентах звучить його слово, на всіх континентах зведено пам'ятники йому, і ніколи не зміліє повновода річка шани і любові до поета. Ніколи не згасне Прометеїв вогонь кобзаря, котрий підхоплюють все нові молоді руки серця, щоб передати наступним поколінням.
Шевченко наш, він для усіх століть, як Прометей для України. Візьмімо його вогню, хоч крихітку візьмімо, і нас вже не поставлять на коліна.